Як понизити холестерин без статинів? Повищений холестерин ніколи не може бути приводом для турбування. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Тому що холестерин – це сума фракцій хорошого холестерину і поганого, тому що аналізи треба розглядати не загальний холестерин, нам потрібно розглядати тригліцериди, ліпопротеїни високої щільності або ліпопротеїни низької щільності. І якщо в аналізах будуть повишені ліпопротеїни низької щільності або тригліцериди, це не привід для того, щоб ви панікували. Це привід для того, щоб ви робили активні дії. Потрібно знайти причину. Самі часті причини – це і дефіцити. Першою причиною дефіцита, значить, це є йод. Йод дуже потрібен для гормонів нашої щитоподібної залози. На другому місці це, звісно, дефіцит вітаміна Д три. І на третьому місці це дефіцит омеги три. Не потрібно лікувати дефіцит. Їх треба просто поповнити. Поповнити для щитоподібної залози саме дефіцит йода, поповнити для нашої функціонування нашого організму Д три і омеги. І, звісно, для цього нам не потрібні статини. Коли ми знайдемо причину, ліквідуємо, і всі ваші показники ліпідограми зміняться, і вони вас не будуть більше турбувати, вони будуть вас радувати. Тому залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.